І усім привіт! Так.
Only my heart is stronger than my blade.
Ага. Ого. Ого. Усім привіт! Так. І закінчився івент з Губкою Бобом. Я його так і не отримав. От пропав Красті Краб. Новий сезон Бравл Паса з цим вольтом. Я просто в шоці. Як вони такий скін зробили? Це імба. Ох, так. О, вже нема трійного ШД, ну йо-моє. Так, новий ранговий сезон, клас. Ну і, звичайно, я сьогодні залутаю Кензі, за нього пограю. Хоча ні, я ліпше вже в наступному відео про Кензі. А так то це відео про обнову, ну, про міні-обнову і Бравл Пас. Ну і от 5 кредитів залутав. Так, коротше, так, заходимо в Scary Tales. Тут мені він реально дуже нагадує той сезон з Ешом. Тут таке ж саме. Так, і що? І готово. Є, залітає. Так, скрін. Фух, зробив скрін. На щастя. Так, ну і збираємо нагороду, звичайно, стардропи на кінець. І, до речі, якийсь сверхрідкий скін зможу купити, це добре. Так, пінчик. Стоп. У мене одне питання, чому він без анімації? Так, стардропи під кінець. Так, кредити заберу вже в наступному відео про Кензі, тому це сенс подивитися на наступне відео, яке вийде чуть потім, або скоріше навіть ніж це. Подивимось. Так, забираю. Боже, у мене 36 тисяч очків сили. Нащо мені так багато? От монет мало. Мало, да. Так, але вони підуть на Кензі, звичайно, що. Так, заберу ще блінги. Тепер стардропики. Так. Я не думаю, що мені легендарне випаде, але ну, чому б і ні, я буду радий, якщо б мені старка випала. <laughs> Да, але якщо б мені випав якийсь скінчик або гіперзаряд, я би радувався. Але нормальний гіперзаряд. І скін теж. Ну, хоча б епічний. <laughs> О, ще 500 монет. Rare. Rare. Epic.
Пін на Мо. Ура. Ще стардроп рідкий. Rare. 15 тисяч! Я в шоці. А далі от ще один мені подарунок дали. 15 тисяч монет того. Так, зараз скінчик якийсь. Капець, в мене майже всі скіни сверхрідкі, я в шоці. Ну, крім видалених, звичайно, що. Так, за блінги, блін, ну, чесно, я вже купив всі такі топові скіни. Якщо що, на Фенга в мене є той скін за 200 гемів, цей от. Тому, звичайно, сенсу немає його купляти. Але якщо що, я хочу купити всі скіни в грі. Так, стоп. А, да ні, нащо мені його купляти потім якось? Так то ліпше мені якийсь скін. Да, я хочу купити всі скіни Brawl Stars і думаю, що я це ніколи не зроблю. Не знаю, чому я це хочу. У мене, звичайно, немає простого рікошета, але нащо він мені здався? У мене є, блін, той блін. Ну, коротше, всі в мене гіперзарядні ті Ріко. У мене є епічний скін на Бібі, набагато ліпший. Зомбі піратка Бібі. В мене на Сквіка. Ой, стоп, а які в мене скіни на Сквіка є? Точно, я щось забув про нього. Ви взагалі граєте на Сквіка? Я за нього, чесно, взагалі не граю. У мене такий скін. Ну, він непоганий, але оцей, давайте його протещу. Що мені? Розтягнути відео. До речі, фон прикольний. О, до речі, який там скін в ранговому бою? Я не знаю. Здається, на Менді. До речі, знаєте? А він непоганий. Ну, ефекти, як за 79 гемів, прикольні, в принципі. Ну, оцей з цих за 149, здається, оцей, той, що в мене зараз стоїть. Оцей. Він за 149, здається, чи теж за 79, я не знаю. Але він, ну, такий собі, чесно, у нього ефекти, тому я думаю, ліпше оцей. Ну да, я міг хотів ботаніка купити ну, підкупити її за 5 тисяч. Але не знаю, хоч пінчик прикольний. Ну да, оцей, ну, звичайно, це саме найліпший скін на Сквіка. Ну, подивіться, це мілаха. Nerd Squeak. <laughs> Тому да. Тому да. Moon Bunny Squeak. Але так то в мене скоро вже будуть. У мене вже скоро будуть всі сверхрідкі скіни, я в шоці. Мені хіба що. Подивіться, в мене тут майже всі от з цих є. Так. От Balloon Селі, що? Чому на газ? Ну, він за 79 стік, не за блін. Оцей він поганий, оцей у мене є набагато ліпші. Та блін, що вони всі мене кличуть? Чоко Пайпер теж за 79, хоча непоганий. Оцей в мене є Мехаліон на Ель Прімо.
Відстій. Гермес Макс в мене є ліпший. Хоча оцей, ну, насправді непоганий. Хогрейдер Карл, в мене є пірат Карл ліпший. У мене є ліпший скін, це той Гамі Бєр. Леонард 79, хоча непоганий, в принципі, прикольний з грибочком. Шушай лишай. Так, Леопард, ну він теж, до речі, непоганий. А знаю, там ще в Леопарда є от брат оцей. Неко Бія, в мене є інша Бія, набагато ліпша. Оця от з кібербоя. У мене такий самий, це просто перекрас. Ну, не знаю навіть. Октофенг, ну я вже казав, оцей, ну, да, перекрас. Стоп, стоп, чого я весь цей час про це говорив? Не знаю я. До речі, давайте пінчики тут поставимо. До речі, вони прикольні. Така куля якась магічна чи що. Блін, піпець. Ні, ну добре, що змінив <clears throat> на англійську мову, дайте Timeless. Да. От такі пироги, в принципі, відео маленьке, <laughs> таке ні про що і можна і не говорити тут. Ну, що ще казати? До речі, заходьте в клуб, у мене ще три місця є, давайте. Ми, до речі, не змогли залутати губку Боба. Я ще скоро мега копілка за цілий тиждень. Ну і зараз я буду починати знімати відео про Кензі, як я з нього граю. Ну і коротше. Да, це відео не таке круте, як оце от з Кензі буде. Ну добре, давайте усім па-па.